У світі щороку з'являється все більше нових захворювань, а старі лише набирають обертів. Так, лише минулого року в Україні знову спалахнула епідемія поліомієліту. Аби захистити своїх дітей від вірусів та хвороб, батьки мають пам'ятати про обов'язкові планові щеплення. Всього у списку 10 обов'язкових вакцинацій. Це кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, вірусний гепатит Б, кір, паротит, краснуха та туберкульоз. Вакцинація починається ще з пологового будинку.
На першому році життя це 3 дози кашлюка, дифтерії, правцевої вакцини, поліомієліта, гемофільної інфекції, вірусного гепатиту Б. В один рік ми робимо кір, паротит, краснуха та гемофільну інфекцію. І в 1,5 роки кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт. Далі перед вступом до першого класу у 6 років ми повторюємо вакцину проти кору, паротиту, краснухи та проти дифтерії та правця.
Зробити щеплення можна у будь-якій державній лікарні, та бажано про це поспілкуватися зі своїм сімейним лікарем. Варто зазначити, що отримати дозу вакцини у Кременчуці можуть і внутрішньо переміщені особи.
Частина дітей виїхала за межі міста, області, навіть нашої України, тому по деяких показниках вони, звичайно, трошки нижчі, ніж необхідно мати на цей період. Але якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то різниця невелика, тому що ми також вакцинуємо внутрішньо переміщених дітей.
Анастасія – молода мама, яка уважно слідкує за здоров'ям свого маленького сина Ярослава. Дівчина сьогодні привела свою дитину на щеплення. Розказує, що довіряє лікарні, тому завжди робить вакцинацію саме тут.
Я довіряю нашій лікарні, нашим лікарям. Заздалегідь за місяць до вона мене повідомляє, що наступного місяця вакцинація, і да, приходимо.
Не варто забувати і про COVID-19 та грип. Ці віруси особливо небезпечні в осінньо-зимовий період.
Хочеться запросити всіх провакцинуватися проти грипу і перевірити свої сертифікати проти COVID-19. Якщо вже минув термін 6-9 місяців після другої дози, обов'язково зробити третю дозу. Вакцина проти грипу – це рекомендована вакцина, і її можна зробити лише придбавши в аптечній мережі.
В календарі обов'язкових щеплень позначені всі періоди, коли ви або ваша дитина маєте отримати чергову дозу вакцини. Попри те, що в Україні йде війна, про вакцинацію не варто забувати. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.